Будемо темненькими. Напевно, Снайдер краще. Напевно, Снайдер був цікавіше. Що такого? Нічого цікавого. Ну, почав він непогано. Здоров.
Так. Що зажував атаку. Не так треба було комбінувати, не так хотів. Так, тут. На недачу. А це мав би залітати. У мене. Ну, а 7 хвилин це нормально, чи дається там чи 12, чи 15, чи 20. Я не пам'ятаю, скільки я виступав. У нас теж, ну, у нас час був обмежений. Ладно, менш з тим. І як результат псевдозахисту? Відмінно? Зараз 2 хвилинки я відіграюсь. Так, думав, що 15 хвилин максимум, але сказали, що до 10 максимум 8. А, то ти по красоті, ну. Я тебе можу привітати? Сподіваюся, що так.
Ага. Тренувальний захист, я поняв. То я думав, що у вас типу псевдо захист, це прямо вже з оцінками, що вам оцінки будуть ставити. Просто він менш урочистий, ніж повноцінний. Не. Значить, тренувальний. Я поняв. Ну, надіюсь, ну, сподіваюсь, ти підготувався. Ну, то есть ти вже готовий. 7-8 хвилин ти нормально вкладаєшся, знаєш матеріал, готовий захищати нашу екологію. То перфект. Ні, я не читав. Я коли захищав, я розповідав від себе. Я тобі більше скажу. Я писав диплом, коли він був готовий, я його жодного разу не читав. Бо не встиг. Я його тупо в останню ніч вже дописував. Він в мене такий ще десь невідкоригований. Коротше, мене так от через ці пальці сказав: ладно, хай буде. Там всі ці креслення і так далі. Тобто, ну, креслення більш-менш, ну, все одно там, типу, по оформленню не дуже було. І я тупо вийшов і почав розказувати. Бо у мене як це, ці флешбеки в голові почали виникати. Я такий: ага, це я знаю, це я знаю, це я зараз розкажу, на ці питання я відповів. І так от і пройшла моя здача. То я його навіть не читав, не прочитав. Я вже не кажу про те, щоб відповідати листочком чи ще чимось. <laughs> Спасибо.
І то це нам ще на тиждень перенесли здачу цього дипломного проекту пізніше. Я ж собі там виділяв кожний день по 2-по 3 години на диплом писав собі, писав, а потім такий розумію, що вже пора здавати, матеріалу у мене куча, але він, ну, шрифти не однакові, розмір букв теж, там відступи, ще там щось, рамочки, ще ж його оформити потрібно в тверду обкладинку було, прошити. Коротше, гемора куча. І до мене це доходить, і я такий: ой. А. <laughs> Коротше, розказував, що нам перенесли на тиждень пізніше, а в мене, коротше, по форматуванню текста, коротше, він не грав. І я оце от в кінці поняв і такий: блін, потрібно дороблювати, перероблювати. І, коротше, ледь встиг. Це якщо стисло. Там потім захочеш відмотаєш, я емоційно розказував всі ці епопеї, страсті і страждання. Ну як, емоції прям не розписував, але розписував все, що треба було доробити. Ща, зараз прочитаю.
Трішки невдалу форму вибрав. Що ті темненькі, що ті чорненькі. Ладно. Сам винен. Так. Максимум я розповідав від себе, це реферат на тему спирт етиловий та метиловий у восьмому класі. Блін, ми спирти на хімії проходили, коли я вже був в бурсі. Це у нас називалась органічна хімія. Там ми ці нафтові сполуки проходили. Але я ж ще по старій програмі вчився. Старий пес. Щось цей брод трішки підунив. Якби він знав, що я ще читаю чат і намагаюсь конструктивно відповідати. Да, сам винен за. Зно. Нерозділена любов всього життя. ДПА в восьмому класі. Ні, у нас ДПА в дев'ятому було. Дев'ятий. Хто дійшов до 11, то в 11-й. О, я думаю. Бо щось прям. Це коли люди вчились 10 класів, типу як радянська освіта, то вони здавали в восьмому йшли. Єдиний виняток, ну там не зовсім ДПА, ну я знаю, що ті, хто поступали, типу в Суворовські, всякі ці от ліцеї, коротше, бідні діти, то вони, там був варіант піти після восьмого І довше повчитися там. Я не знаю, що має бути цей, щоб в дитячому віці захотіти от все це. Ладно, я розумію в дорослому. Романтика, всі діла. Але поки ти ще малий, там погуляти, щось туди-сюди, коротше. Кожному своє, розумію, але.